Слово Боже освітляє нашу життєву дорогу, ми не спотикаємося і йдемо прямо. Давид сказав: «Слово Твоє положив я в серці моєму, щоби не згрішити перед Тобою». Коли ми в зібраннях уважно чуємо те, що говорить до нас Господь, воно обов'язково приносить плоди в нашому житті. Ми не грішимо перед Богом, тому що ми Слово Боже положили в серці своєму, розтворили його вірою нашою, і воно тоді приносить плоди. Я прочитаю декілька віршів, які написані в посланні Якова, 3 розділ з першого вірша і нижче. Браття мої, небагато хто ставайте учителями, знаючи, що ми підпадемо під більший осуд, бо всі ми багато грішимо. Біблія каже, всі ми багато грішимо. І якщо би ми проаналізували своє життя, який гріх найбільше займає місце в нашому житті, ми би, напевно, прийшли до тої самої думки, до якої прийшов апостол Яків. На думку апостола Якова, людина зі всіх гріхів найбільше грішить язиком. І слідуючий вірш він каже так: хто не грішить словом, той досконала людина, яка може приборкати і все тіло. Хто не грішить язиком, досконала людина. Апостол Яків в першому розділі, 26 віршом каже так: коли хтось із вас гадає, бо людина може так думати про себе, що вона побожна, що вона любить Бога і вона побожна. Апостол Яків каже, коли хтось з вас гадає, що він побожний і не приборкує свого язика, але спокушає своє серце, то побожність в того пуста. Хто каже, що він побожний і не стримує свого язика, не робить нічого своїм язиком, Бог каже, в такої людини побожність пуста, даремна. Сьогоднішня моя проповідь, вона буде називатися «Як приборкати язик». Яків каже, хто не приборкує свого язика, в того побожність пуста. Но людина не завжди знає, як приборкати язик. Коли людина приходить з якоюсь хворобою до лікаря, то лікар встановлює її діагноз. Слідуюче, що робить лікар, він дає пораду, як приборкати хворобу. Він дає пораду, що робити з цією хворобою, як вилікуватися від цієї хвороби, як вийти з цієї хвороби. Біблія також дає ряд порад, як приборкати язик.
Ви знаєте, дуже цікава річ. Людина, яка хоче полікувати свій язик, я думаю, багато із нас вже пробували щось зробити з язиком. Напевно, кожен із нас замічає, що своїм язиком ми дуже багато грішимо. І я думаю, не один раз ми вже казали перед Богом такі слова: «Все, Господи, від сьогоднішнього дня я постараюся свій язик приборкати». Ми його приборкуємо вже десятиліття і нічого з ним не можемо зробити. Тому що Яків каже, що язик запалюваний від пекла, і з ним боротися дуже тяжко. І Біблія дає поради, що робити, щоб приборкати язик. Сама перша порада дає псалмоспівець в 140-му псалмі. Третій вірш каже так: «Постав, Господи, охорону устам моїм і двері огорожі в устах моїх. Постав, Господи, охорону устам моїм і двері огорожі в устах моїх». Сама перша порада, яку дає Бог, що треба робити, щоб приборкати язик, треба про це молитися до Господа. Людина без Бога не може робити нічого. Людина без Господа своїм язиком нічого не зробить. Мусить допомогти Господь. Тому сама перша порада, з чого потрібно починати, потрібно починати з молитви. Господи, допоможи мені приборкати мій язик. Хто стукає, тому відчинять. І хто просить, тому буде дано. Тому та людина, яка постійно молиться про свій язик, вона буде мати добрі плоди. Бог буде ставити охорону на язик. Це саме перше, що потрібно зробити. Але ви, напевно, як і я, вже замічали, що багато раз у житті ми звертались до Господа в молитві, і ми вже молилися до Нього, і казали: «Господи, допоможи щось мені зробити з моїм язиком». Ми молилися, но відповіді не було. Язик як грішив, так і продовжує грішити. В чому справа? Справа в тому, що однієї молитви мало. Людина, крім молитви, повинна щось робити. І я би сьогодні хотів з Біблії сказати, що саме повинна людина робити, крім того, що молитися. Сама молитва не приносить плода, якщо це не робити. На самому ділі, якщо звернутися до Євангелії, то людина, яка хворіє на язик, вона повинна лікувати не язик. Бо вірш в Євангелії від Матвія, коли прийшли до Ісуса деякі учні із фарисеї прийшли, вони сказали: чому твої учні їдять невмитими руками? У відповідь на це 15 розділ Євангелія від Матвія, 18 віршом Ісус так відповідав, і це має відношення до сьогоднішньої моєї теми. А те, що з уст виходить, від серця виходить. Це і оскверняє людину. Бо від серця виходять злі помисли, вбивства, перелюбства, любодіяння, злодійства, лжесвідчення, хула. Це те, що оскверняє людину.
Ще раз повторяю, те, що з уст виходить, з серця виходить. Це оскверняє людину. На самому ділі людина, яка хвора на язик, людина, яка грішить язиком, їй не язик потрібно лікувати. Людині потрібно лікувати серце. Бо серце є джерело гріха язика. І з серця язик бере свої гріховні слова. Тому, не вилікувавши серця, людина ніколи не вилікує свого язика. Біблія каже, що серце чи розум, воно має двоє воріт, якими входять гріхи в серце. Є двоє воріт, через які гріх входить в серце, і є одні ворота, з яких вже серце видає то, що там є, це уста. На нашій голові є органи такі. Є вуха, є очі і є уста. Уста видають наверх те, що прийняли вуха і очі. Наша душа, вона в себе всередині тримає те, що приймають наші вуха і наші очі. І наш язик вже тоді видає те, що там є в серці. Не можна лікувати язика, не лікуючи очей і вух. Дуже багато залежить від того, що людина слухає і що людина бачить. Те, що людина бачить, і те, що людина чує, обов'язково буде на її язику. В якому середовищі людина знаходиться, про те вона і буде говорити. Що приймає серце, яку інформацію, те і буде на твоїх устах. Бо від повноти серця говорять уста. Тому лікувати потрібно не язик, лікувати потрібно серце, або біблійне серце – це розум, це внутрішність людини, це душа людська. Її треба лікувати. І коли полікувати своє серце, то уста будуть говорити правильні слова. Є певні гріхи язика, я буду їх перераховувати. Є гріх пустослов'я. Ісус сказав, за всяке пусте слово дасте відповідь судного дня. Скажіть, людина, яка говорить пусті слова, як ви думаєте, яке в неї серце?
Лукаве.
Пусте. Від пустого серця пусті слова. Від пустого серця пусті слова. Якщо людина наповнена пустотою і суєтою, її слова будуть пусті і суєтні. Скажіть, якщо людина говорить блудні слова, чим її наповнене серце? Блудом. Коли серце наповнене блудом, на устах обов'язково буде блуд.
Скажіть, якщо язик говорить постійно про моду, чим серце захоплене? Модою. Коли людина зайнята роботою і тільки роботою, про що вона буде говорити? Про роботу. Коли людина сидить в новостях день і ніч, про що вона буде говорити? Про новості. Коли людина зайнята чимось другим, про що вона буде говорити? Вона буде говорити тільки про те, чим вона зайнята постійно. Хто чим зайнятий, про те і буде говорити. Кожний говорить у міру своєї зіпсуваності. Кожний буде говорити про те, чим він зіпсований. Повірте, це правда. Скільки би ти язик свій не лікував, що би ти з ним не робив, ти його не полікуєш до тих пір, поки ти не забереш джерело гріха, істочник гріха. А істочник не на язику, він ховається далі, він ховається в твоєму серці. Чим ти своє серце накормив, що ти впустив в своє серце, чим ти його напітав, про те буде говорити твій язик. Тому влада нашого язика там, в серці. Чим ти наповнений, про те і будеш говорити. В книзі Сіраха в 39 розділі написано, що тесляр, який теслює, його голова постійно в його роботі. Він постійно думає, як вдосконалити свою роботу, як краще щось стеслювати. Скажіть, про що він буде говорити, коли він зустрінеться з людьми? Про свою роботу. Гончар думає, як кращий горщик зробити. Він постійно цим зайнятий. І коли він прийде до нас, він буде говорити про те, чим він зайнятий. Лікар, якого голова постійно про болячки, про лікарства, про хворих, він буде, напевно, говорити про медицину, про лікарство. Скажіть, а людина, яка на тракторі постійно цілу сутку на тракторі щось круте, ремонтує, про що вона буде говорити? Про трактор. І там у Сіраха написано, та людина, яка посвятила свою душу законам Всевишнього, та людина, яка вдень і в ніч роздумує про Господа. Скажіть, про що вона буде говорити? Про Господа. Вона не може про щось інше говорити, тому що її серце наповнене Господом. Ти ніколи не зможеш говорити про Господа, якщо твоє серце не буде наповнене ним. Це неможливо, це нереально. Щоб говорити про Господа, треба жити Господом, треба думати Господом, тоді і на устах буде Господь. Блаженна людина, що не сидить в засіданні злоріків, но в законі Господа воля його. Блаженний той, хто не сидить в засіданні злоріків. Той, хто постійно читає Біблію, в нього буде біблійна мова. Він буде виражатися біблійними словами, біблійною термінологією. Той, хто постійно дивиться бойовики або якісь кіно, він буде виражатися мовою тих фільмів. Хто постійно сидить в сплетнях, він буде постійно виражатися мовою тих сплетнів.
Я колись вже розказував, одного разу я за собою замітив такий гріх, Бог мені його показав. Я сидів на роботі, і так сталося, що в цей день була така модна пісня, і її прокручували по радіо багато разів за день. А оскільки радіо було в кабінеті включене, хлопці включили радіо, і цю пісню прокручували, прокручували і прокручували. І вона заходила, заходила через вуха у мою душу, заходила і заходила і заходила. І коли після восьмиденного робочого дня день мій закінчився, я вийшов на вулицю, я йшов по сходах, і я зловив себе на думці, що я співаю цю пісню. Я зловив себе на думці, що я йду і співаю цю пісню. І я сказав: Господи, до чого я дожився? Я йду і співаю цю мирську пісню, в якій ще дуже нехороші слова. І я йшов і її співав. Чому? Тому що 8 годин ця пісня входила в моє серце. Вона входила, входила, входила. Я не поставив охорону на свої вуха. Я нічого не зробив для того, щоб її не приймати. Я її прийняв в своє серце, і вона вийшла на мої уста. Вона вийшла на мої уста. Тому, друзі мої, чим ми живемо, про те ми і говоримо. Чим ми наповнені, про те ми і говоримо. Тому нехай би Бог нас благословив, щоб ми це розуміли, що треба думати, що ми бачимо і що ми чуємо. Від того, що ми бачимо і що ми чуємо, залежить, що ми будемо говорити. Тому наша молитва до Господа, щоб Бог нам допоміг правильно використовувати свій вільний час. Де ми використовуємо свій вільний час, така й наша мова, так ми й говоримо. Така наша мова. Тому та людина, яка буде пробувати в молитвах і в Слові Божому, вона буде правильно говорити, в неї буде правильна мова, тому що її серце зайняте Господом. Тому зараз ми будемо молитись до Господа про те, щоби Господь Бог наш допоміг нам пробувати з Ним в спілкуванні, спілкуючися з Ним через молитву і через Біблію, ми будемо говорити правильні слова. Ми не будемо грішити своїм язиком. Гріхи язика є пустословія, сквернословія, гнилі слова, осуд, клівета. І якщо ми будемо пробувати в Господі, ми побачимо, що Бог нам буде допомагати брати верх і силу над цими гріхами. Богу нашому за все слава. Амінь.